Ми були в подібних музеях в місті Києві, в Одесі, і в нас виникла така думка, чому в наших дітей немає такої можливості такий музей відвідувати? Тому що навіть мені там було цікаво, моїй родині, ми всі були в захваті від подібного музею. І тому така думка виникла сама собою. Ми сумнівалися, дуже переживали, тому що не знали, як воно буде, але в цілому люди, які до нас приходили, вони всі були в такому захваті від того, що ми починаємо робити. І вони були нашим таким стимулом до того, щоб далі робити, творити, щось придумувати. Два роки тривало за втілення цієї ідеї. І сьогодні наш маленький іспит. У нас дуже великі плани. Ми плануємо біля двохсот експонатів. Всього зараз лише біля п'ятдесяти експонатів, а плануємо біля двохсот. І плануємо різні шоу-програми, хімічні, електромагні... електричні шоу, плануємо бульбашкові шоу, різні квест-програми для дітей, відносно день народження, щоб це було також дуже цікаво діткам. Тому наш музей, ми сподіваємося, стане такою мекою для дітей, де зможуть місто Кам'янець-Подільський до нас зможе завітати, місто Тернопіль, щоб дітки також у нас змогли поєднати і науку, і відпочинок, тобто, щоб от діти, знаєте, зараз кажуть, дуже великі проблеми, діти ну, не хочуть вчитися, їм тут сумно, скучно. А в нашому музеї можна не тільки розважатися, але й поєднувати науку і розвагу.